Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення підтримки діяльності дитячого садку». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для виховних закладів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки діяльності дитячих садків. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності дитячого садку. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер три. Програмне забезпечення для освітніх закладів, зокрема для підтримки діяльності дитячих садків, є актуальним і важливим інструментом для ефективного управління та підтримки різних аспектів їхньої діяльності. Програмні системи керування дитячим садком допомагають здійснювати реєстрацію дітей, ведення обліку платежів, збирання та аналіз даних про вихованців, а також підтримку процесу спілкування з батьками. Проте деякі програмні засоби для підтримки діяльності дитячих садків можуть бути складними у використанні для користувачів, зокрема вихователів, дітей, які не мають досвіду в роботі з комп'ютерами або програмним забезпеченням. Деякі програми підтримки діяльності дитячого садку можуть бути дорогими для придбання та підтримки, особливо для невеликих дитячих садків з обмеженим бюджетом. Деякі програми можуть не мати всіх необхідних функцій або можуть бути непридатними для конкретних потреб дитячого садка, що може призвести до потреби в додаткових програмних рішеннях або модифікаціях. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності дитячих садків. Проаналізовано різні мови для роботи з базами даних. Визначено, що для роботи з базою даних програмного забезпечення для підтримки діяльності дитячого садку обрано мову ес кю ель, яка є ефективним інструментом для маніпулювання даними в базі даних. Мова структурованих запитів ес кю ель дозволяє створювати, змінювати та видаляти дані, а також отримувати необхідну інформацію з бази даних, що дозволяє реалізувати вимоги, визначені у технічному завданні до розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності дитячого садку. Для створення програмного забезпечення для підтримки діяльності дитячого садку обрано систему керування базами даних Microsoft Access, яка поєднує в собі потужність реляційної бази даних з можливостями програмування та інтуїтивним графічним інтерфейсом користувача, що допомагає підприємствам та корпораціям ефективно управляти та аналізувати обсяги великих обсягів даних.
Система керування базами даних Microsoft Access дозволяє створювати прості форми, використовуючи широкий спектр функцій, баз даних та програмування. Програмне забезпечення для підтримки діяльності дитячого садку складається з головного модулю, модулю для роботи з батьками вихованців, довідників, модулю формування звітів та модулю розкладу. Головний модуль є точкою входу до програми. Модуль розкладу дозволяє отримати інформацію про розклад роботи гуртків, розклад проведення різноманітних заходів, а також дізнатися зміни у поточному розкладі. Довідники дозволяють працювати з інформацією про вихованців закладу дошкільної освіти та їх батьків, відомості про вихователів, а також відомостями про заходи, що проводяться у дитячому садку. Модуль для роботи з батьками дозволяє батькам отримати інформацію про дитину та її гуртки, а також подати відгуки про роботу дитячого садку. Модуль формування звітів призначено для роботи зі звітами про діяльність закладу дошкільної освіти. Виконано концептуальне проєктування предметної області. Предметною областю є дошкільна освіта у дитячому садку. Сутностями предметної області, пов'язаної з автоматизацією діяльності дитячого садку, виділено такі: вихованці, батьки, викладачі, гуртки, заходи та інші. Логічну модель бази даних програмного забезпечення для підтримки діяльності дитячого садку побудовано за допомогою обраної системи керування базами даних Microsoft Access, наведено на слайді десять. Створена логічна модель бази даних відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області дошкільної освіти у дитячому садку. Після запуску програми відображається головна форма. Тут користувач бачить основне меню програми, зокрема, довідники, де він може отримати інформацію про дитину та її батьків, відомості про викладачів, інформацію про гуртки та заходи. Користувач може ознайомитись з розкладом гуртків та заходів, а також отримати звіти про діяльність дитячого садку. Для отримання інформації про дитину та її батьків необхідно натиснути відповідну кнопку в розділі «Довідники». У формі, що з'явилася, відображається повна інформація про вихованця, а також його батька та мати. Аналогічно можна отримати інформацію про гуртки та заходи дитячого садку. У формі з інформацією про гуртки користувач може дізнатися назву гуртку, кабінет, де проходить заняття, викладача та вартість занять.
При необхідності отримання розклад дитячого садку необхідно натиснути на відповідну кнопку головної форми у розділі «Розклад». Тут у табличному вигляді користувачу подається розклад занять по днях тижня. Користувач може створити звіти про діяльність дитячого садку, наведено, зокрема, звіт про проведені заходи, звіт про кількість дітей у групах, звіт про витрати на заходи та інші. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для виховних закладів. Розроблено програмне забезпечення для підтримки діяльності дитячого садку. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.